Щось я вже розжарилася. Вже приїхала на дачу. Сиджу, хочу. І хочу, і не хочу робити. Десь які в мене тут бур'яни щас. Ох, бур'янішка. Там ось. Та таке. Які мене чорнобривці тут на дачі зустрічають. З другої попитки в цьому році вони виросли, бо це не я садила, то Оля сіяла їх, сусідка. І он який гарний цвіте. Он. Чорнобривчик. Так. О. Баштан мій. Дивіться, скільки в мене деньок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ще, навірно, зарання їх їсти. Ну, кавунчики ми вже їли. Відео я вже зняла, виклала. Бо як я зривала, я не викладала, бо тут, ну, люди строять напроти, і я не цей. Не хочу знімати при них. Все. Це щось. Цей треба забирати, бо він, він спікся, навірно. Він щось, він гниє. І в нього цей закінчився, все, я його забираю. Дома подивимося, що з ним. Він такий, наче він гниє. Так, все, цей забираємо. Однозначно. Це, це красень. Це красень. А це продюсер, божечко мій. Подивіться, який він малий, цей продюсер. Ну, тут а, хвостик уже теж всох. Треба знімати. Так, цей поставила, щоб не забути під ноги. Так. Угу. Ну, трохи є. Трохи є, але вони маленькі. Не такі, як в, то, в ті роки. Не такі.
Цей ще, цей теж вже дзвенить. Та вже можна, певне, вирвати та й їсти. Он красень більш-менш нормальний такий ось. О, солідний виріс. Трьох кіло, ну десь до трьох кіло точно він є. Побачимо, вріжу як той, потім приїду на наступному тижні вже виберу. Цей уже теж ось сухий, вже можна забирати. Це червоний. В общем, в общем, в общем. Так, оцей ми їли. Будь ласка, на, заходьте на канал і дивіться, тут хвостик всох, цей теж можна забирати. Коротше, кавуни вже можна збирати. Оце в нас, це в нас, це в нас капець. Стерлась назва. Оржа, оранж. Коротше, оранж якийсь. Треба буде подивитися попереднє відео. Цей оранж теж вже готовий. Готовий, вийдіть. Треба буде зняти. Так, будемо пробувати, не перепробувати. Угу. Тут наплело листя. Красень цей. А, це тут продюсер досадяний. Це тут продюсер, а то жовті два ряда. Це красень, виходить. А це продюсер. А продюсера немає. Ось о продюсер, а? О! Ось о продюсер. А то я щось намолола таке. Ось продюсер.
Нема кавуна жодного продюсера, немає жодного великого кавуна. Он там ще щось може бути. Дивіться. Парпають куропатки, риють. Ось продюсер. Продюсер, коротше, не, не достигне. Ну, зато ось є в мене прилічненько так. Ну, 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 ну. Так, все. Такий, такий. М'ячик ось великий уже. Огоньочок. Ну, огоньки трошки є, да? Лопнувся. Холодно їм, холодно. Холодно. Ось так. Ну той бік мені щось не нравиться. Він, мабуть, гниє в тому кавунові, ну той його жовтий. Перці. Перці обняті плакать. Дивіться, які волі помідори. Чорний принц. Бо грам триста будуть. Сохнуть вони. Сохнуть, чогось вони сохнуть. А там взагалі дулю воно склав. Вон. Їх по-хорошому треба було би підв'язувати. Ну, де я стільки тих палок наберу? Вон достиг один помідор, вон другий. Вже в суботу привезу, та хай вириває. Може, я їх і виберу сьогодні, завезу їй. Щоб вони не згнили, бо вони полопали під халеру баклажанів. Дивіться, які гарні баклажани, а плодів зеров. Ну вони тільки цвісти починають. Ні, є воно, якесь воно вон є. Ось одненький баклажанчик. Він якось так незамітно, вони так ростуть. Нема, нема, а потім хлоп, а їх там море. Ні, нема. Теж для них холодно, певне. Ось гарно цвіте. Ну, я думаю, за місяць виросте. Перчики достигають. Все гаразд.
Угу. Все добре. О, тут який рясний перчик. Нормально. Це капуста брокколі. Кожен рік зарікаємося, що не садимо. Посади на всякий случай. Ну, посадили, от вам случаї разні. Значить, з приводу, там в мене ще троянда одна лишалася з епіцентра, помните? Ой. В общем, вона теж не по сорту. Ось о, Golden Celebration. Ну, це якийсь капець. Це вже в епіцентрі купляла. Golden Celebration. Все буде в рожевих. А та вже воно крайня, сама перша, яка е, квітла рожевою квіткою, П'єр де Ронсар, котра мала бути. Вона цвіте вже сьогодні червоним. Дивіться. Ну, вона, коротше, її, в неї колір такий, я не можу, вона така прямо тут ось о, вона сіє цей рожева, ярко-рожева, а тут вона червона. Ну, камера не передає, подивіться, яка середина. Не передає. Шкода, що вони квітне і обсипаються через два дня, як оця, як гібіскус кімнатний. Один день, квітка одного дня. Так само в мене і ці. Бачите, це все треба косити. Кабачуня виріс. Так. Так, ну що, все, все, гномики мої. Хто лежить, хто стоїть, хто достигає, хто ще зелений. Все в порядку. Все в порядку. Дощ пройшов, трава зраділа, виросла, все. А ти, Альонка, тут работай. Так, ящерки бігають, лобода росте, все як положено. О, це ми зараз будемо виправляти ситуацію. Ух ти! Клубніка, ця полуниця моя, що вся воно прийнялась. Треба посапати. Можна вже, напевне, і знімати. Вона вже Її можна вже і знімати це накриття, і хай вона собі росте без. Обрізати. Клері джолі в переміжку. Можу настригти вуса. Фацелія росте. Я питала, чи вибирати бур'ян з неї. Сказали, що хай буде, воно заб'є її. Тут ще щось в мене виросло. Я не знаю, що це. Це якийсь кабачок. Хай росте. А вон лаванда. Оце, бачите, я оце лаванду. От. Мені її треба обстригти. Я хочу поробити такі от коло. Ну, тільки я хочу таку зробити велику штуку. Я, коротше, зроблю. Ну, я щось не поняла, тут доща не було вчора, чи що. Вчора такий дощ зляв. Я дивлюсь, що тут сухо. Це вже в місті такий лив дощ. Чи це було позавчора? Це було позавчора, по- по-моєму. От. Ну, все одно, земля дуже суха. Так. Ось. Лохина моя, лохина. Ми вже її їмо. Я її, верніше, їм. Ну, її, щоб комусь дати, то вона її мало. Тут, може, жменьки дві буде. Так. Угу. Треба попробувати пальцем, чи там волого. Уже і ця лягає. Треба купити ще таких досочок. Зробити, бо в мене нема. І ще думала заїхати в епіцентр. В епіцентрі оцей строїтельний відділ. І, коротше, забула. Огуречки.
Огірочки. Будуть до осені огіречки, бо я хотіла ще з другої сторони садити, думала, що нічого не буде. Але є, воно висять красень. Все є. Коло, коло, кола висять. Так, помідори. Помідори в теплиці я сьогодні не вибираю. Бо я хочу законсервувати, бо тільки додому приносиш, і воно тільки як все з конфетами, з цукерками. Воно руку запусти і все. От так. Лимонний лід вже не тріскається. То перші були потріскані. О, це вже, вже вломило. Це теж щось таке жовте. А хто це тут? То лимонний лід, а це... А я Бог його знає хто. А, оце лимонний лід. А тоді це хто? Оцей. Хто це? Так. Щедрість Лаури. Щось я не поняла. Прикол. А, ні, да, це лимонний лід. Просто там одна велика помідорина. А це, ну, менші, перші. А лаури, я вже ж дивлюся щось, а вони перехрестилися, ті китиці. Непонятно. От, все, хай вони доспівають. Не буду рвати. Верніше, я оті не буду рвати, а гноми я буду рвати. Все, встаю до роботи. Вперед поляю. Вперед виберу, потім поляю і косити.